Вхід до катакомб не був позначений. Це була порожнеча в структурі міста, яку більшість одеситів ніколи не помічали. Він ховався за занедбаною будівлею, що руйнувалася десятиліттями, її кам'яне устя наполовину заросло повзучими ліанами та битою цеглою. Макс знайшов його першим, керуючись загадковою мапою, яку він знайшов в інтернеті, але тепер, стоячи перед тіньовим отвором, навіть його сміливість похитнулася. Решта – Олена, Катерина та Дмитро – стояли поруч із ним, вдивляючись у темряву, що простяглася внизу, і позіхали. Олена неспокійно ворухнулася, щільніше натягуючи куртку. «Ми справді це робимо?» Її голос, зазвичай впевнений, затремтів. Вона подивилася на Макса, сподіваючись на заспокоєння, але його посмішка не досягла очей. «Це лише кілька тунелів», – відповів Макс, хоча в його тоні з'явилися нотки, яких раніше не було. Він витер долоні об джинси, кивнувши в бік кам'яних сходів, що спускалися в темряву. «Ми трохи подивимося, зробимо кілька фотографій і вийдемо ще до заходу сонця». Катя зробила крок назад, захисно схрестивши руки. «Не знаю, Максе, це відчувається інакше». Її голос був тихим, але в ньому відчувався тягар сумнівів, що гризли кожного з них. Вона завжди була обережною, голосом розуму в групі. Але сьогодні її слова, здавалося, приземлялися важче, ніж зазвичай, і падали в холодне повітря, як каміння. Дмитро, що стояв найближче до входу, глибоко зітхнув, тримаючи ліхтарик у руці. «Ми вже тут», – сказав він, знизавши плечима, намагаючись звучати невимушено, хоча його очі нервово бігали між іншими. «Можемо подивитися, що там всередині. Якщо стане надто моторошно, ми повернемо назад». Не чекаючи відповіді, він спустився на перші кілька сходинок. Промінь ліхтарика ковзнув по кам'яних стінах, вже поцяткованих графіті десятирічної давнини, іменами забутих дослідників, символами, які для них нічого не означали. Інші вагалися, перш ніж піти за ним. Один за одним вони прослизали в катакомби, залишаючи світло дня позаду. Спуск здавався довшим, ніж мав би бути. Вузькі сходи закручувалися спіраллю вниз, і з кожним кроком повітря ставало важчим, густішим, наче сама атмосфера тиснула на них. Незабаром звуки міста над головою, машини, кроки, далекий гул життя зовсім стихли, замінившись звуком їхнього власного дихання, що відбивався від стін. «Мені здається, – прошепотіла Олена, – чи тут холодніше?» «Це через камінь», – швидко сказав Макс, хоча й потер руки на знак згоди. «Під землею, там завжди холодно». Ліхтарик Дмитра заблимав, і він швидко струснув його, промінь знову вирівнявся. Але коли світло відкинуло тіні на стіни, щось було не так. Графіті, здавалося, змістилося, заповзло в куточок їхнього зору. Символи, обличчя, дивні слова, які ніхто з них не міг прочитати, з'являлися і зникали, коли промінь рухався по камінню.
У Олени перехопило подих, коли вони спустилися вниз по сходах. Перед ними простягався тунель, темний і звивистий, що зникав у безодні. Їхні ліхтарики ледве пронизували темряву. Гнітюча тиша, здавалося, поглиблювалася з кожною секундою. Проходи були вузькими, клаустрофобськими, а повітря ледь відчутно пахло вологою землею, старою і непривітною. «Гаразд», – сказав Макс, намагаючись додати трохи легковажності. «Давай розробимо план. Ми тримаємося разом, трохи розвідаємо, а потім повертаємося назад. Звучить добре?» Ніхто не відповів. Катерина закусила губу, озирнувшись через плече на сходи позаду них, вхід до яких зник з поля зору, поглинутий вигином переходу. Вона на мить завагалася, а потім кивнула, хоча її очі були сповнені невпевненості. Група рушила вперед мовчки, їхні кроки м'яко відлунювали від каменю. Час від часу хтось із них зупинявся, вдивляючись у стіни, ніби намагаючись вловити символи, що рухалися під їхнім поглядом. Було щось тривожне в тому, як графіті трималося на камені, ніби воно було не просто намальоване чи вирізьблене, а якесь живе. Дмитро першим порушив мовчанку. «Комусь ще здається, що за нами стежать». Він говорив тихо, ніби боявся, що стіни можуть підслуховувати. Олена нервово засміялася. «Не кажи так». Вона озирнулася назад, її ліхтарик відкидав довгі тіні, які, здавалося, тягнулися як руки. Але так, трохи. Вони продовжували йти далі, але з кожним кроком відчуття зростало. Повітря було якесь неправильне, якесь густіше. Макс теж це відчував, але не наважувався сказати. Він дивився вперед, сповнений рішучості довести, що це лише чергова невинна пригода, шанс зробити те, чого ще ніхто не робив. А потім вони почули це. Слабкий звук, спочатку майже непомітний, але безпомилковий, м'яке шаркання кроків позаду них. Звук, який легко було відкинути як відлуння або їхню уяву. Але він був там, друга група кроків, що крокувала слідом за ними, досить далеко позаду, щоб залишитися непоміченою. Макс застиг на півдорозі, його серце забилося. Він повільно обернувся, його ліхтарик пронизував тунель позаду них. Але там не було нічого, лише порожній камінь і тіні. «Ви це чули?» – запитав він тихим голосом. Обличчя Олени зблідло. «Так, воно слідує за нами від самих сходів». Катерина схопила Олену за руку, її пальці тремтіли. «Треба повертатися». Дмитро похитав головою, хоча його очі видавали страх. «Ні, нічого не сталося. Просто відлуння. Ці тунелі, вони псують звук».
Макс хотів йому повірити. Він хотів відмахнутися від цього, як від параної, розуму, що грає з ним у темряві. Але в глибині душі він знав, що це було не відлуння. Щось було в катакомбах разом з ними. І воно наближалося. Вони продовжували йти вперед, їхній темп прискорювався, тишу тепер порушував нерегулярний звук кроків, як своїх, так і чужих. Кісточки пальців Макса побіліли, коли він схопився за ліхтарик, намагаючись заспокоїти хвилю паніки, що піднімалася в грудях. За кілька метрів попереду тунель розділявся надвоє. Недовго думаючи, Макс повів їх лівим шляхом, сподіваючись, що він якимось чином приведе їх назад до входу, хоча він вже не мав жодного уявлення, де вони знаходяться. Тунелі були схожі на лабіринт, кожен наступний поворот дезорієнтував ще більше, ніж попередній. Але коли вони поспішали звивистим проходом, Олена затамувала подих, її ліхтарик висвітлив щось на стіні попереду. Великими нерівними літерами було надряпане нове повідомлення, якого не було ще кілька хвилин тому. Не йди на світло. Катерина відступила назад, затамувавши подих. Цього раніше тут не було. Ліхтарик Дмитра знову заблимав. Тунель, здавалося, стискався навколо них, повітря ставало холоднішим, а позаду них кроки зупинилися. Макс важко ковтнув, його голос ледь чутно пролунав. Не зупинятися. Вони просувалися вперед, повідомлення горіло в їхніх головах. Не йдіть на світло. Але було надто пізно, вони вже зайшли надто далеко в глибину, і щось чекало на них. Повітря в катакомбах здавалося іншим, густішим, наче прилипало до шкіри. Час втратив сенс, могли минути години, а могли лише хвилини. Звивисті тунелі тягнулися нескінченно, ліхтарики ледве прорізали гнітючу темряву, яка поглинала кожен звук, кожну думку. Група йшла щільним строєм, нерви розхитувалися з кожного кроку. Першою помітила, що стіни змінюються, Олена. Вона раптово зупинилася, її дихання перехопило в горлі. «Зачекай!» – прошепотіла вона. Її ліхтарик тремтів у руках. Інші повернулися до неї, їхні обличчя були бліді в тьмяному світлі. «Що це?» – запитав Макс, намагаючись зберегти рівний голос, хоча його власний страх починав повзти по спині. Олена відповіла не одразу. Замість цього вона підійшла ближче до стіни, проводячи пальцями по поверхні. «Цей напис», – сказала вона, її голос ледь чутно прошепотів. Раніше його тут не було. Вони всі скупчилися навколо, їхні ліхтарики освітлювали стіну. Нерівні символи, покручені літери і грубі малюнки, здавалося, повзли по каменю. Символи були незнайомі, але щось у них викликало глибоку тривогу, наче вони несли в собі давній тягар, що давив на душу.
Дмитро насупив брови, придивляючись до написів. «Це кирилиця?» – запитав він, хоча в голосі його не було впевненості. Символи мали деяку схожість зі старослов'янською абеткою, але в лініях було щось не так, щось перекручене. Макс похитав головою. «Ні, це не кирилиця». Його голос тремтів, видаючи його намагання тримати себе в руках. Це щось інше. Тунель, здавалося, ставав холоднішим, поки вони вдивлялися в символи, холод підкрадався з-під землі, обвиваючи їхні щиколотки невидимими вусиками. «Треба йти далі», – сказала Катя. Її голос був напружений від тривоги. «Мені це не подобається». Інші мовчки погодилися, їхній розум все ще намагався впоратися з моторошними написами. Вони продовжили йти далі, але в міру того, як вони йшли, стіни почали зміщуватися в їхньому периферійному баченні. Те, що почалося як грубе графіті, почало перетворюватися на щось більш зловісне. Символи скручувалися в нові форми, утворюючи візерунки, що не піддавалися логіці, слова, які, здавалося, звивалися і мерехтіли, наче живі. У Олени перехопило подих. «Хлопці, підивіться на це». Вона знову вказала на стіну, і цього разу слова повністю змінилися. Там, де кілька хвилин тому були хаотичні символи, тепер було єдине, чітке повідомлення, написане мовою, яку ніхто з них не знав, але всі могли зрозуміти. «Ти не можеш піти». Катерина зітхнула, відступивши від стіни, наче вона простягнула руку, щоб доторкнутися до неї. «Що це в біса таке?» – мовила вона з тремтінням у голосі. Дмитро провів рукою по обличчю, намагаючись відігнати наростаюче відчуття страху. «Це просто трюк?» – пробурмотів він, більше для себе, ніж для інших. «Хтось знущається над нами». Але ніхто з них не вірив у це. Стіни продовжували зсуватися, і незабаром це були не лише написи. Сама структура катакомб, здавалося, деформувалася, тунелі вигиналися у формах, що не піддавалися геометрії. Кути з'являлися там, де їх раніше не було, шляхи розгалужувалися і видозмінювалися, коли вони йшли. Кожен поворот, який вони робили, здавалося, вів їх все глибше, відчуття напрямку вислизало з кожного кроку. Макс першим почув голос. М'який, ледь чутний спочатку, як шелест листя на вітрі. Він завмер, його ліхтарик снував туди-сюди, шукаючи джерело звуку. «Ви це чули?» – запитав він. Його голос стиснувся від страху. Інші зупинилися, прислухаючись. На мить запанувала тиша. Потім ледь чутно голос повторився. Цього разу вони всі почули його. Голоси, просто за краєм світла, гомоніли мовами, яких ніхто з них не міг розпізнати. Шум наростав і спадав, як приплив, зливаючись у нерозбірливу какофонію. Олена схопила Макса за руку, її кісточки побіліли.
Що вони говорять? Макс похитав головою, широко розплющивши очі. Я не знаю. Я не. Його слова запнулися, коли звуки стали голоснішими, а голоси виразнішими. Це вже не були просто випадкові звуки. Вони говорили безпосередньо до них. Один за одним група почала розбирати уривки слів, але послання було завжди одне й те саме: не йди за світлом. Дихання Катерини прискорилося, рука підлетіла до рота, ніби намагаючись придушити крик. Треба повертатися, негайно. Але Дмитро не слухав. Його очі були прикуті до стін, ліхтарик висвітлював низку облич, викарбуваних на камені, облич, яких там раніше не було. Вони були грубі, ледь більше, ніж подряпини на скелі, але їхній вираз був безпомилковим: біль, страх, відчай. А потім почалися галюцинації. Це почалося з Олени. Вона різко зітхнула, наштовхнувшись на стіну, її ліхтарик з гуркотом впав на землю. «Ні-ні-ні!» – закричала вона з широко розплющеними від жаху очима, притискаючи руки до голови. Макс кинувся до неї. Його серце шалено забилося. «Олено, що сталося?» Вона не відповіла, її погляд був прикутий до чогось невидимого, чогось, що могла бачити лише вона. «Вони всюди», – мовила вона, її голос тремтів. «Люди, так багато людей дивляться на мене, вони намагаються мені щось сказати». Макс схопив її за плечі, ніжно струшуючи. «Олено, прокинься, тут нікого немає». Але навіть промовляючи ці слова, він знав, що це неправда. Катакомби були повні очей, повні голосів. Дмитро поплентався назад, його ліхтарик мерехтів, коли він теж почав щось бачити. Фігури рухалися в тінях, люди з різних часів, одягнені в лахміття або уніформу давно забутих війн. Їхні очі були порожніми, а роти викривлені в беззвучних криках. Дехто простягнув до нього руки, їхні пальці торкалися його шкіри, холодні, як смерть. Він відсахнувся, але вони йшли за ним невблаганні. Катерина притиснулася до протилежної стіни, її очі бігали від однієї тіні до іншої. «Що відбувається?» – прошепотіла вона зі сльозами на очах. «Це не справжнє, це не може бути справжнім». Але це здавалося реальним. Занадто реальним. Макс міцніше стиснув Олену, а вона продовжувала щось незв'язно бурмотіти, відводячи погляд убік. Він намагався заблокувати голоси, фігури, стіни, які, здавалося, дихали навколо них. «Ми повинні продовжувати рухатися», – сказав він хрипким голосом. «Якщо ми зупинимося зараз, нам кінець».
Дмитро кивнув, хоча його обличчя було блідим, а руки тремтіли. Так, так, ти маєш рацію. Ходімо, ходімо. Його голос різко обірвався, коли тунель перед ними зсунувся. Стіни стогнали і тріщали, камінь терся об камінь. Прохід, яким вони йшли кілька хвилин тому, тепер зник, замінений суцільною кам'яною стіною. Єдиним шляхом вперед був вузький покручений коридор праворуч, якого раніше не було. «Ми в пастці», – прошепотіла Катерина. Її голос був ледь чутний. Вона впала на коліна, її руки тремтіли. «Ми ніколи звідси не виберемося». Макс глибоко вдихнув, намагаючись стримати паніку, що наростала. «Ми не в пастці», – сказав він, хоча впевненість у його голосі зникала. «Вихід є завжди, ми просто повинні його знайти». Але навіть промовляючи ці слова, він не міг позбутися відчуття, що катакомби живі, що вони спостерігають, чекають. Стіни знову зсунулися, символи зморщилися під їхнім поглядом, а голоси стали голоснішими, наповнюючи повітря своїм настирливим посланням. «Не йди за світлом». Світло, яке колись було їхнім провідником, тепер було схоже на пастку. Вони вже давно втратили надію повернутися назад. Тунелі тягнулися далі, звиваючись божевільними петлями, кожен поворот яких заводив їх все глибше в лабіринт темряви. Страх вчепився в них, як друга шкіра, дихання було уривчастим і поверхневим, серця билися в унісон з м'яким ритмічним відлунням кроків. Не їхніх власних, а кроків чогось невидимого, завжди поруч, завжди просто за ними. Макс ішов попереду, хоча промінь його ліхтарика тепер був слабким, а колись сильне світло мерехтіло, як биття серця, що завмирає. Його тіло тремтіло від виснаження, розум розплутувався з кожним новим поворотом катакомб. Він відчував вагу інших за спиною – Олени, Катерини та Діми, які тепер мовчали, їхні слова поглинав жах. Говорити було більше нічого. Катакомби забрали це у них. Коли вони йшли вперед, щось змінилося в повітрі, ледь помітна зміна, але достатня, щоби змусити Макса зупинитися на місці. Тунель попереду, здавалося, розплився, краї кам'яних стін вигиналися незрозумілим чином. А потім з тіні з'явилася фігура. Він повільно ступав уперед, його рухи були неймовірно плавними, наче він не зовсім торкався землі. Його пальто вільно висіло навколо нього, подерте по краях, а обличчя було сховане під глибоким капюшоном, який приховував усе, окрім найслабшого обрису посмішки. Не було ні світла, ні звуку, окрім слабкого шкрябання його черевиків по кам'яній підлозі. Голос Макса застряг у горлі. «Хто ти?» – спромігся прохрипіти він, але слова здавалися йому чужими, наче вони більше не належали йому.
Фігура зробила паузу, злегка нахиливши голову, ніби обдумуючи питання. Потім він заговорив. Його голос був тихим, але він заповнив увесь тунель, відбиваючись від стін, як хор шепоту. «Ти заблукав», – сказав він, і посмішка в його голосі була безпомилковою. Позаду Макса здригнулася Олена. Її рука стиснула руку Каті так міцно, що кісточки пальців побіліли. Катерина витріщилася на фігуру, її очі були широко розплющені, тіло тремтіло. Вона відкрила рот, щоб заговорити, але слова не виходили. Дмитро, який мовчав, здавалося, кілька годин, зробив крок вперед. Його голос надривався, коли він говорив. «Ти можеш нам допомогти?» Його запитання повисло в повітрі, сповнене відчайдушної надії, якої ніхто з них не відчував уже давно. Посмішка фігури розширилася, хоча вони не могли бачити його обличчя. «Звичайно», – сказав він, його голос пронизаний фальшивим теплом. «Я можу вас вивести, це вже недалеко, ідіть за мною». Щось було не так у його словах, щось таке, від чого у Макса по шкірі поповзли мурашки. Він відчував це глибоко в своєму нутрі, те, як ця фігура, здавалося, належала катакомбам так, як вони ніколи не могли належати. Він подивився на інших, побачивши той самий сумнів у їхніх очах. Але вони були такі втомлені, такі виснажені, і думка про втечу, неважливо, наскільки слабкою, була надто спокусливою, щоб її ігнорувати. «Зачекайте», – сказав Макс, його голос став сильнішим. «Звідки нам знати, що тобі можна довіряти?» Фігура злегка повернула голову, посмішка не сходила з її обличчя. «Ви не знаєте», – сказав він просто. «Але якщо ви залишитеся тут, то помрете. Це місце, воно так просто не відпускає». Його слова пронизали групу холодом, осідаючи каменем у грудях. Макс відчув, як його серце билося, а в голові паморочилося від тяжкості рішення, що стояло перед ним. Вони блукали, здавалося, кілька днів, потрапивши в нескінченне коло страху і розгубленості. Чи могли вони дозволити собі сумніватися в допомозі, коли вона була прямо перед ними? Але було щось таке в екскурсоводі, щось у тому, як він рухався, як його слова, здавалося, прослизали їм під шкіру і осідали там, що змусило Макса завагатися. «У нас немає вибору», – сказав Дмитро ледь чутно. Він зробив ще один крок вперед, втупивши погляд у фігуру. «Ми повинні йому довіряти». Макс важко проковтнув, дивлячись на Олену і Катерину. Їхні обличчя були бліді, позбавлені кольору, тіла тремтіли від виснаження і страху. Він знав, що вони не можуть так далі продовжувати. Він знав, що їм потрібно знайти вихід.
Але посмішка гіда, ця посмішка. Неохоче Макс кивнув. «Показуй дорогу». Екскурсовод повернувся без жодного слова, ковзаючи тунелем, його присутність була тривожною тінню, яка нависала над ними, коли вони йшли слідом. Кроки, яких вони так довго боялися, зникли, замінені м'яким відлунням їхніх власних черевиків по каменю. Здавалося, що катакомби затихли, коли вони йшли, рухомі стіни затихли, шепіт перетворився на важку тишу. Вони йшли за ним, здавалося, цілу вічність, хоча тепер прохід здавався іншим, коротшим, наче самі тунелі підкорялися волі провідника. У голові Макса промайнула тривога, але він відкинув ці думки, зосередившись на обіцянці втечі. І тут, без попередження, провідник зупинився. Попереду, в кінці тунелю світилося слабке світло, м'яке, привабливе тепло, яке, здавалося, пульсувало життям. Вихід. Вони бачили його, вони відчували прохолодне повітря, що пливло до них, обіцянку свободи, що була всього за кілька кроків від них. Але щось було не так. Екскурсовод повернувся до них обличчям, його посмішка більше не була доброю, не була заспокійливою. За нею ховалася темрява, голод, від якого у Макса похолола кров у жилах. «Один з вас», – тихо промовив провідник. Його голос більше не був людським, а чимось глибшим, первісним. «Один з вас повинен залишитися». Ці слова вразили їх як фізичний удар. Макс відступив назад, його думка не вкладалася в голові. «Що? Про що ви говорите?» Посмішка гіда розширилася, і під капюшоном його очі зблиснули чимось древнім і страшним. «У катакомбах повинен бути провідник», – сказав він, і його голос відлунював у тиші. «Одна душа, щоб вести інших, щоб тримати рівновагу, один з вас повинен залишитися позаду». Олена схлипнула, затуливши рот руками, коли до неї дійшов весь жах ситуації. Катерина похитала головою, сльози текли по її обличчю. «Ні», – прошепотіла вона. «Ні, будь ласка, цього не може бути». Але це сталося. У Макса закрутилася голова, серце калатало в грудях. Вони були так близько, так близько до свободи. Але якою ціною? О Боже, якою ціною? Екскурсовод ступив крок уперед, його посмішка змінилася на щось більш холодне, більш розважливе. «Обирайте», – просто сказав він. «Або ніхто з вас не піде». На мить запанувала тиша. Потім Дмитро ступив крок вперед, його обличчя було блідим, але рішучим. «Я залишуся, сказав він, його голос тремтів. «Я зроблю це». «Ні», – закричав Макс, хапаючи Дмитра за руку. «Ти не можеш. Повинен бути інший спосіб».
Його немає, сказав Дмитро. Його голос був м'яким. І ти це знаєш. Він повернувся до гіда, його руки тремтіли. Просто, просто відпустіть їх. Гід повільно кивнув, його посмішка повернулася. Як побажаєте. Серце Макса розірвалося, коли гід відійшов убік, відкриваючи вихід, вихід, свободу, яку вони так важко виборювали. Але коли вони йшли до нього, Макс не міг позбутися відчуття, що вони програли, що щось жахливе почало діяти, як тільки вони увійшли в це місце. Коли вони вийшли на світло, Макс востаннє озирнувся, і його очі зустрілися з очима Дмитра. Екскурсовод вже був поруч, тіні поглинули їх обох, коли катакомби зімкнулися навколо них. Останнє, що побачив Макс перед тим, як тунель зник, було обличчя Дмитра, примарне відображення того, ким він колись був. Новий провідник катакомб, того, хто приведе інших до загибелі, назавжди.